Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi Q5, 14 рік, 18 800 ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 250 тисяч пробіг. Так, є панорама, світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, клімат, підігрів сидінь. Так, дизельних варіантів на львівському авторинку зазвичай не зустрічаємо, тому кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, 13 рік, 9900 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 191 тисяча пробіг, авто в рідній фарбі, без ДТП, є CarPlay. Авто сильно затоноване. Там є кондиціонер. Nissan Qashqai, 12 рік, 12 тисяч ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, авто Швейцарії, 215 тисяч пробіг. Панорама є. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Tesla Model Y, 23 рік, 28 900, 82 кВт батарея, повний привід, 450 км запас ходу, 24 тисячі пробіг. Так, ну тут по салону завжди все стандартно, тому треба звертатись до власника, щоб надав всю інформацію по автомобілю. Jeep Compass, 17 рік, 13 500 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 168 тисяч пробіг. Так, номер тут є. Так, там ще якась інформація, погано видно. Напевно, авто обслужене.
Салон комбінований. Комплектація Latitude. Nissan Qashqai 2014 року, 14 тисяч ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, авто з Швейцарії, 240 тисяч пробіг. Так, є підігрів лобового, панорама, салон, так, зараз. Угу. Салон комбінований. Так, приблизно показую, як виглядає. Підігрів сидінь бачу. Інше погано видно, тому уточнюйте у власника по комплектації. Так, для любителів великих авто Infiniti QX60. 18 рік, 24 900 ціна, 2,5 бензин електро, це у нас гібрид. Офіційне авто, 104 тисячі рідного пробігу. Так, є люк. Салон шкіряний. Так, просили підписники Tucson, знайшли такий варіант 2005 року, 5700 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 260 тисяч пробіг. Зараз ще подивимося, чи є якісь варіанти. Так, тут у нас світлий салон. Так, клімат, підігрів сидінь. Nissan Qashqai 11 року, 11100 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, авто з Голландії, 191 тисяча пробіг. Так, клімат-контроль є, панорамний дах. Тігуан другого покоління в рестайлі, 23 рік, 24 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 6 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Там у нас кондиціонер, підігрів сидінь. Всю інформацію по комплектації уточнюйте у власника. Повний привід. Fisker Ocean One 23-го року, 25 900 ціна, 113 кВт батарея, повний привід, 14 тисяч пробіг.
Так, світлий салон, шкіра Алькантара, панорама з сонячними батареями. Такий гарний автомобіль. Nissan Juke 11-го року, 9700 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, 160 тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон. Зараз погано трошки видно після дощу. Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, 7900 ціна, 2,4 бензин, механічна коробка, повний привід, 261 тисяча пробіг. Opel Antara. 12 рік, 9800 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, два комплекти коліс ще до автомобілю, 200 пробіг. Салон шкіряний, підігрів сидінь, клімат-контроль. Peugeot 3008, 13-го року, 9300 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, Айсін, авто в рідній фарбі, 173 тисячі пробіг. Така панорама. Так, салон показує можливості. Peugeot 5008, 21 рік, 22 800 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, 172 тисячі пробіг. Так. Honda CR-V, 19 рік, 18 450 ціна, 1,5 бензин, автоматична коробка, 108 тисяч пробіг, максимальна комплектація. Є люк, шкіряний світлий салон. Так виглядає. Toyota RAV4, 15 рік, 17 500 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 32 тисячі пробіг.
Так, авто в чохлах, тому, на жаль, стан сидінь не буде видно. Треба вже все оглядати вживу з власником. Kia Niro, 19 рік, 16 500 ціна, 1,6 бензин електро, це у нас гібрид, коробка, звичайно, автоматична. 107 тисяч пробіг. Сильно затоновано. Спробую вам показати. Так, Dacia Spring, такий електрокар, компактний кросовер, такий дуже компактний. 23-го року, 9900 ціна, 250 км запас ходу. Пробіг, на жаль, не вказаний. Треба уточнювати у власника. Так, салон шкіряний.